Друзі, вітаю! Я Максим Залізняк, ви на каналі Сир назавжди. Сьогодні у нас вівторок, двадцять третє квітня, і я вам сьогодні покажу дегустацію сиру напівтвердого під торговими марками мереж. Дегустація відбулася ще десь місяць назад. Оскільки ми робили рейтингові дегустації, то я її відкладав. От сьогодні я вам її покажу. А перед тим, перед тим я буквально за п'ять хвилин, сподіваюся, розкажу вам основні моменти, пов'язані з сиром, сиром напівтвердим в Україні, про нюанси, важливі технології, для того, щоб ви краще могли зрозуміти мої коментарі під час самої дегустації. Перше і, можливо, найголовніше для вас, дуже прошу, бо я сумую, коли ви мені пишете про сири Новус, сири е, «Своя лінія», там, чи премія, чи якісь інші. Друзі, немає таких сирів. Є сири наших українських виробників, які періодично е, ротуються в мережах, тобто мережа оголошує тендер, домовляється з певним виробником, і якийсь конкретний час в цій мережі продається сир наших е, провідних, як правило, але не завжди виробників, під етикетками, упаковками цих самих мереж. Це раз. До речі, зверніть увагу, що вагу, вагу цього сиру замовляє сама мережа. Тобто, якщо ви бачите вже під маркою «Своя лінія», чи під маркою «Премія», чи під маркою якоюсь іншої Новус мережі сир вагою там сто шістдесят грам, чи сто сорок грам, чи сто сімдесят грам, то це не рішення виробника. Це значить, що мережа сама вирішила, що цей сир буде продаватись краще. І ваш оцей негатив на виробників, ну хоча б, знаєте, там умірте його на кілька рівнів. Зрозуміло. Тобто, якщо ви бачите е, сир в магазині мережі, під торгову марку мережі, перше, що ви повинні зробити, це знайти виробника на етикетці. Знайшли виробника, тоді згадуєте взагалі рейтинги цих самих виробників, їх торгових марок, які ми вам даємо регулярно, бо саме е, ці рейтинги актуальні. А в мережі ви можете сьогодні купити один сир, завтра другий, іноді, ми це вже показували, одночасно під одною назвою, під торговою маркою мережі може бути кілька видів масла різних виробників, кілька видів сиру різних виробників під е, торговою маркою мережі. Пам'ятайте це. Взагалі, найближчу п'ятницю у нас починається цикл передач про мережі. Е, в п'ятницю у нас випуски відео для підписників, тому кому цікаво більше знати про харчову галузь, підписуйтесь. Е, почнемо з аналізу контрактів між виробниками і мережами. Ну і далі, в принципі, я думаю, на два мінімум випуски у нас інформації буде.
От, е, по сиру все-таки, значить, пам'ятаєте, е, видів сиру всього п'ять. Ми фактично в Україні мали е, споживання тільки сиру кисломолочного і бринзи, це білі сири, свіжі так звані. Ще є м'які, напівм'які, напівтверді, ті, які ми з вами сьогодні будемо дегустувати. Е, в Україні чомусь їх, як і в Радянському Союзі, називають тверді. Це напівтвердий сир, в ньому вологи десь від сорока двох до сорока шести відсотків. Справжні тверді сири мають вологи менше сорока відсотків. Це парміджано реджано, пікоріно, грано падано і таке інше. І того п'ять груп сирів. Далі, важливий момент. Напівтверді насправді поділяються більше всього по видам як насипні і пластові. Це буде на дегустацію, це важливо. Тобто пластовий сир, він пресується під шаром сироватки, і там немає жодного вічка в перший день. І вічка виростають, тому вони повинні бути по-правильному тільки округлої або еліпсовидної форми. Якщо вони інші, це або повітря попало, або там пішов процес бродіння, якщо попала якась погана, нехороша там патогенна мікрофлора. На відміну від російського сира, того, що зараз тільзітер буде скрізь називатися, він насипний. Там сироватку злили, відділили. І потім оце сухе зерно, умовно, його вивантажили в форми, далі під прес спресували, і там малюнок утворився в перший же день. Але фіксуємо, якщо це сир голландської групи Гауда Едам пластовий, в ньому тісто суцільне, дірочки правильні, їх може бути небагато. Якщо дірочки неправильної форми, або попало повітря, або бруд. Крапка. На жаль, якість – це однаковість, але сир наших виробників від партії до партії відрізняється. Це ми на дегустації теж побачимо. І е, єдине, що не як виправдання, а як пояснення, хочу сказати, що такі перепади від партії до партії в межах розумного, да, вони допускаються і в Європі, і в Польщі. Мова йде про те, що це сир напівтвердий, до якого вимоги занижені. Це бутербродний сир. Якщо ви його змогли спожити на бутерброді, на канапці, то і нормально. Він, в принципі, ні для чого іншого не передбачений. Ще один важливий момент. Я вам казав, що мережі, коли замовляють акції, то виробник може прижати і по ціні е, щось здешевити, сфальсифікувати. Значить, це стосується більше масла, плавленого сиру, можливо, яких свіжих продуктів, але не сиру. По сиру що може бути? Якщо у вас є альтернатива, продається в мережі сир під вашою торговою маркою, під маркою мережі, ваш сир. Що ви зробите? Звичайно, під свою марку ви дасте кращі партії, під марку мережі дасте гірші партії. Це теж факт. Єдине, що якщо у вас весь сир чудовий, то різниці практично не буде. Ну, от якось так. Ашан. Торгова марка Хмельницька маслосирбаза.
М. Трошки зброженим пахне. Бачите, по поверхні сира от зразу видно, що він піддавався якимсь перепадам температури при зберіганні чи логістиці. Нехарактерний малюнок для сира голландського, дуже багато пустот. Сир голландський пресується під шаром сироватки, там повітря не повинно взагалі попасти. Повинно бути суцільне тісто і потім маленькі дірочки круглої або еліпсовидної форми. Все, тут не характерний вже. Таке враження, що це насипний сир взагалі під голландську плівку запакували. Середня еластичність не найкраща. Гірчинка присутня, слаба, не сильно виражена, але вона є. Характерна, бачите, для всіх е, сирів України на сьогоднішній день ця проблема. В роті залишається гірчинка теж. Сирний смак середньо виражений. Але ще раз, це сир не характерний для групи пластових сирів. Що він робить в плівці голландську, я не зовсім розумію. Своя лінія. Своя лінія. Бачите, на цей раз під етикеткою своєї лінії ховається Канів, який наразі має проблеми, але все рівно ще сімсот тонн сиру було на складі на той тиждень. Відповідно, якийсь час цей сир буде продаватися, а далі будемо дивитися за новинами економічними. От. Так само, бачите, трошки підплавлена маса на поверхні. Говорить про те, що не ідеальне було зберігання, ну, менше з тим. Шматочок сиру зовсім маленький, сто шістдесят грам. От. Прекрасний запах. Сирний, такого витриманого, витриманого сира. І малюночок прямо видно, да? Бачите, суцільне тісто і поодинокі дірочки, як правило, круглої форми. Таким сир повинен бути, як робив його завжди Канів. Так добре видно. Бачите, який малюнок? Дуже еластичний. Бачите, можна кілька таких спіралек робити.
М-м. Порадували. Бездоганний напівтвердий сир. Витриманий, сирний смак, чистий. Ну, просто п'ять. Так, а тебе своя лінія порадували сироманів. Супер. Ой, як добре. Так, під етикеткою «Хіт-продукт» на цей раз ховається Пирятинський сирзавод. Сир голландський брусковий, Д С Т У шість тисяч три дві тисячі вісім. Нагадаю, введене в дію з дві тисячі дев'ятого року. Ой. Здивуй мене, Пирятин, в хорошому сенсі. Ну, завжди такий аромат у Пирятина, ніби все-таки ароматизатор вони клали. Може, це пакети так пахнуть, може що. Но, от розумієте, коли клуб сира береш, от своя лінія сьогодні, і у тебе з пакета такий сирний аромат, букет розкривається. Тут такого немає. Тут щось не дуже сирне. Ті самі сто шістдесят грам. Але ж дивіться, бачите, структура тіста правильна, суцільна, сир досить еластичний. Тобто по параметру еластичності, дивіться як, ну поки що ідеально Пирятин, ідеально. Ароматика не дуже, ну зараз продегустуємо його ще на смак. Ну ідеальна консистенція, ну Пирятин, ну супер. Ну що вам сказати? Закваски точно різні, тут питань немає. Є сторонній присмак, не молочний. Бачите, ніби десь сир лежав поряд із ганчіркою на виробництві. Да? Тобто таке от щось нечисте. На жаль. Із хорошого гірчинки практично немає. Як ви розумієте, в своїй лінії в клубі сира їх взагалі не було. Там ідеальний сир, там п'ять, п'ять з плюсом. Ну, слухайте, ну цьому четвірку поставити можу. Поставити можу, але з мінусом. Тому що все ж таки ми любимо сир за смак і аромат. А тут е, аромат на чотири в кращому випадку і смак е, за рахунок цієї нечистоти чотири з мінусом. Такий сьогодні Пирятин. Метрошеф. Метрошеф. Бачите, він такий брусочками порізаний по триста грам. Бо, я так розумію, вважається, що для кулінарних потреб може, але брусочок добрий. Метрошеф теж е, вироблено на Канєві, тобто це канівський сир. Можливо, залишки останні. Розбирайте. Поки що зразок для своєї лінії був просто бімба.
Аналогічно виражений, притаманний даному виду сиру, сирний молочний аромат з нотками пастеризації. Супер просто, просто супер. Ну, бачите, всі сири трошки такі вони е, поверхню мають, ніби температурні перепади були. А тут ситуація гірша. Теж, бачите, малюнок не характерний для голландського сиру. Для пластового сиру. Це більше сир насипний, таке ми бачили в Хмельницькій маслосирбазі. Це інший зразок, ніж своєї лінії голландський від е, Мастер-шеф. Таким голландський брусковий сир бути не повинен. Консистенція хороша, питань немає. Бачите, у вічках сир плаче, але це умовно нестандартний сир для голландського. І, як вам розповідала Леся Юріївна, можливі дві, два варіанти. Або там є якийсь бруд, що стороннє, і пішов оцей процес, коли багато дрібних дірочок. Але ми би це піймали по аромату. Аромат досить нормальний. Блін, реально десь далеко є слабко виражений присмак бродіння. Єсть він. Тобто він тільки починається. Така інверсія смаку буває. Якщо не до кінця ідеальне молоко, якщо ви щось там залишили після всіх пастеризацій, і закваска не добила це все, то ви, можливо, дійсно отримаєте такий малюнок нехарактерний за рахунок того, що там є якісь ненормальні процеси газоутворення. О, Леся Юріївна прийшла. От, відповідно, дивіться, дуже цікаво, цей сир Метрошеф і цей сир голландський брусковий – це два різні сири по якості. Відповідно, прекрасний зразок під маркою «Своя лінія» у нас сьогодні попався і набагато гірший той самий виробник Канів під маркою е, Метрошеф. Тобто тут десь така четвірочка без мінуса, бо краще пірятина, але і без плюса теж. Віку, звеш ти, да? Я щас, щоб тебе не дергать, бач сам. Премія голландський. Я так розумію, що це в блокі він був під маркою премія. Це у нас ферма, відповідно, Крижопіль. Ну, по крайній мірі, суцільне тісто. Запах. Розумієте, трохи підтопленим е, маслом, те, що зверху от виступило.
Тісто прекрасне, суцільне, якісне. Так, ну ось він. Бачите, трохи товсту я відрізав, але видно, що він тягнеться. Консистенція на п'ять у сиру голландського ферма під маркою Премія. Тепер на смак. Більш нейтральний такий до пірятинського, але і сторонніх немає. Ну, тобто така четвірка як четвірка, знаєте, немає цього насиченого сирного смаку напівтвердого сиру, більш нейтральний. Ну, чотири. Нічого особливого. Так, поки не шуршите, три хвилинки буквально. Так, останній зразок. Новус теж клуб сира. Ви бачите, із шести зразків в мережах три зразки робить клуб сиру. Канів. Проблеми я розповідав в попередніх випусках, але і ще раз кажу, навіть по даним Ощадбанку сімсот тонн сиру було на складі, і вони, звичайно, мусять його розпродати. Далі можливий варіант, що буде продаватись сир Комо під маркою клуб сира, оскільки один власник, все можливо. Е, теж поверхня, бачите, вона трохи пахне підтопленим маслом, тому що, ну, десь були перепади. Можливо, навіть при фасовці таке теж може бути. Малюнок прекрасний, навіть, бачите, на поверхні одна дірочка є прямо під фасовкою. Тут малюнок більш суцільний. Бачите, консистенція практично ідеальна. Консистенція п'ять. Аромат. Аромат чотири. Перебиваю це підтоплене масло, перебиваю на поверхні. Зсередини шматочок вже маслом не пахне, пахне більше сиром, але більш нейтрально, ніж той зразочок своя лінія. Ну, от з цим зразочком він, звичайно, не рівняється, але це п'ять. Це п'ять, можливо, з невеличким мінусом. І так, три зразки клуба сира. Один просто прекрасний своя лінія. Другий під маркою Новус просто хороший. І такий, знаєте, вже на четвірку, четвірку з мінусом, оцей от Метрошеф. На цьому все, дегустація. Дякую. Все. Робіть. Так, друзі, ну і щоб щось залишилось вам на пам'ять від цього відео. От я результати дегустації власної заніс в табличку. От, це не є рейтинг по великому рахунку. Шести зразків три вироблені на одному підприємстві в Каневі. Але отак от на пам'ять можете зафіксувати і подивитись, хто в березні-квітні показував нормальні результати по сиру напівтвердому в мережах України. А на цьому все. Дякую Збройним силам України за можливість говорити українською мовою. Або воюємо, або працюємо і допомагаємо нашим героям. Переможемо. До наступної зустрічі.